У багатьох жінок є два бажання – це схуднути і мати багато грошей. Тож, що їх об'єднує, ці два бажання? А почну я з того, що як гроші, так і їжа – це те, без чого в сучасному світі ми не можемо обійтися. Для того, щоб мати гроші, ми всі прекрасно розуміємо, що треба їх заробляти. Для того, щоб схуднути, ми теж прекрасно розуміємо, що треба менше споживати їжі, ніж витрачаєш. Тож, що об'єднує бажання мати гроші і схуднути? Перше, це треба докладати зусилля. Комусь менше, комусь більше, але їх треба докладати. Навіть якщо жінці просто за її красу дістаються гроші, це все ж таки також певні зусилля. І рано чи пізно це може завершитися. Якщо не докладати зусиль до того, щоб бути такою там красунею, коли тобі все за тебе платять. Точно так же і схуднення. Воно вимагає від нас постійних зусиль. Якщо вже в людини постало питання про схуднення, це означає, що вона має схильність до набору ваги. Тобто їй тепер потрібно постійно працювати над собою. Це докладання зусиль. А також для схуднення необхідно брати на себе відповідальність, контролювати процес. Точно так же, як і для заробітку грошей, необхідно брати на себе відповідальність, контролювати процес. А ще гроші можна відкласти в депозит. Точно так же, як і те, що ви з'їли, воно <laughs> також відкладається у депозит у вигляді вашого жирка. Це канал SUBLIMNATA, мене звати Наталія, і до зустрічі в моїх нових відео.